Мрієте творити речі власними руками? Звертайтеся у «БАОБАБ». Із такою назвою нині презентували у Івано-Франківську творчу майстерню. Тут, за словами засновниць, кожен зможе навчитися виготовляти все, що забажає, власними руками.
Можна прийти навчитися зробити речі своїми руками. Ми працюємо в багатьох техніках, з багатьма матеріалами. Також у нас будуть разові майстер-класи для дорослих. Зараз ми працюємо над розробленням майстер-класів для хлопців. Це буде авіамоделювання та збирання конструкторів. Також будуть майстер-класи для батьків і дітей, де зможуть батьки прийти зі своєю малечою і так само провести разом цікавий час.
Для модниць тут свої навчання. Майстриня каже, різноманітні аксесуари або прикраси вчитимуть створювати з кількох матеріалів та за різноманітними техніками. Вовна, полімерна глина, бісер, пап'є-маше. І це не повний перелік того, з чого можна створювати дивовижні хендмейдівські речі.
Якщо на п'ять бісеринок, значить має бути шість ниток основи. Тут є шість ниток основи. І одна робоча нитка, якою ми будемо працювати, вона має бути десь в п'ять разів довше, ніж станочок.
Для Уляни перший майстер-клас від майстрині – нагода навчитися ще однієї техніки.
З бісером поки що ще не працювала, так що хочу спробувати, можливо, щось вийде.
Виготовити власними руками ось такий браслет з бісеру або сережки з вовни, кажуть майстри, нескладно навіть дітям. Головне прийти на майстер-клас із великим бажанням та фантазією. Окрім численних навчань робити дива своїми руками, засновниці «Баобабу» планують долучитися і до соціальних проєктів. Перший з них збираються реалізувати в підтримку івано-франківської пари відчайдухів, які вже за кілька місяців вирушать в мотоекспедицію аж до Байкалу. Екстремалам в творчій майстерні виготовлятимуть подарунки, які ті згодом роздаватимуть.
Для них ми будемо робити іграшки, аксесуари, сувеніри ручної роботи, ну, відповідно, і які вони повезуть в подарунок через, через аж на далекий схід до Монголії, Казахстан, Росія, і будуть ділитися е, нашими, нашою культурою, показувати е, українські е, вироби за кордоном. Я думаю, що це будуть робити дітки, так це навіть буде якось цікавіше, і дітки будуть навіть самі зацікавлені в цьому, щоб дітям, які живуть десь дуже далеко для, для них, подарувати те, що вони зробили власними руками.
До речі, за словами засновниць «Баобабу», майстер-класи тут будуть безкоштовні. Бажаючому зробити щось власними руками доведеться сплатити лише за матеріали, а виготовлену річ він забере собі.